У Сумах поліцейські, патрулюючи вулиці міста у вечірній час доби, зупинили легковий автомобіль, водій якого порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем інспектори виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд на місці зупинки за допомогою приладу Драгер.
Що у вас трапилось? Світло ближнє не вімкнене.
Вважаю.
Ви коли перелаштовуєтесь, дивитеся в зеркало?
Вибачаю.
Посвідчення водія ваше. Алкоголь вживали? Скільки?
Не бали.
Небагато. Огляд потрібно пройти на стан алкогольного сп'яніння.
Зараз нормально. Дивіться, норма є 0,2 проміла. Якщо вище 0,2, то вважається перевищенням. До 0,2, ще, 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 ще. Ні, сильніше треба. Ще, о, все достатньо. Іде аналіз. 2,46 по
12 разів перевищує допустиму норму.
На вулиці Харківській екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль ВАЗ, водій якого порушував вимоги правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм поліцейські з'ясували, що він не має права керування транспортними засобами. Натомість він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на визначення стану сп'яніння на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав 2,46 проміла алкоголю, що в понад 12 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Правопорушнику загрожує штраф у розмірі 17 тисяч гривень із позбавленням права керування транспортними засобами на один рік.